Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. чотирнадцятого лютого відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста сьомого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сто вісімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми вмикаємо лототрон. тридцять дев'ять, тридцять шість, два, десять, дванадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісімнадцять, двадцять три, сорок шість, двадцять дев'ять, сорок один, сорок п'ять, сорок, один, сімдесят три, шістдесят два, п'ятдесят чотири, двадцять п'ять, дев'ятнадцять, шість, тридцять чотири, п'ятдесят два, сорок чотири, сімдесят чотири, сімдесят сім, тридцять сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сто дев'яносто другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, п'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, п'ять, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!